Тут показаний сам населений пункт Фурси, тобто ті повноваження, які сьогодні є у сільської ради. Оце жовтий колір, бачите? Оце існуючі межі. От. Але тут проходить ще в існуючих межах ще коричнева лінія. Це та територія, в тому числі вулиця Грушевської, вулиця Богдана Хмельницького, частина вулиці Сіркова, яка ще не входить в межі села. Генеральним планом вони не передбачені забудову. Вон є депутати минулого скликання, вони про це прекрасно теж знали. Схема була замовлена і майже повністю виконана і погоджена, крім затвердження, тому що в листопаді 2011 року постановою Кабінету міністрів схеми розвитку територій сільських громад були відмінені. І було запропоновано селам зробити генеральний план. Це немалі гроші. Якщо ця схема обійшлася десь порядка 350 тисяч, ну, генплан буде трошки дешевше, то було запропоновано цю територію, на нього зробити детальний генеральний план. Воно є його невеличка копія з того боку. Землі, які можна було б віддати під забудову, практично в цих межах були відсутні. За рахунок того, що нам вдалося перепаювати землі колгоспу, де було пропущено 32 чоловіка, це ви теж багато хто вас знає, ми людей задовольнили цими потребами, видали державні акти на право власності на землю товарно сільськогосподарського виробництва ще в 2001 році, а частина земель, яка була виведена в резерв 19 гектарів, це так називаємо Тущанський поворот, була розділена на дві частини. 15 – це з перспективою подальшої забудови, і практично вона була вся роздана людям ще 2001 року під городництво, а частина навіть була погоджена молодим сім'ям під забудову, тоді, коли вона впаде в генеральний план. Інша частина, 4 гектари, була віддана вчителям під соціальні паї. І на сьогоднішній день там виготовлені державні акти, про які показувалося Юнаков. На інші нічого не було. Що виясняється в 2012 році? Ви знаєте, йшла велика боротьба за землі по всій Україні. В кінці кінців Верховна Рада приймає поправку до закону, верніше так, закон називається «Про розмежування земель державної і комунальної власності та змін до деяких актів земельного законодавства». Таким чином було написано, що землі, які знаходяться в межах села, це є землі комунальної власності, з ними розпоряджується сільська рада. Землі, які знаходяться за межами населеного пункту і в першу чергу сільськогосподарського призначення, ними розпоряджається агенція, яка була створена, вступила в силу цей державний акт 1 січня 2013 року.
Яка агенція?
Держземельна агенція в Києві. Таким чином, ні сільська рада, ні районна рада, ні адміністрація, навіть обласна, втратила розпорядження цими землями. Але в тому ж 2012 році і була вияснена ситуація, що вся частина земель аеродромного комплексу, аеродромний комплекс чітко показаний синьою лінією, 420 гектарів, він був погоджений і на загальних зборах села, і при обговоренні проекту для створення авіаційно-вантажного комплексу, так називаємо Юрій. Був проведений конкурс, було створено товариство, яке очолив некий Лопата Василь Григорович, який почав розробляти проєкт реконструкції цього аеродрому в цілях держави. На цій землі є розпорядження Кабінету міністрів, є на майно розпорядження Кабінету міністрів, де чітко написано, що воно передається до комунальної власності міста Біла Церква із цільовим збереженням цільового використання всього комплексу. От. На жаль, в силу обставин, які були в державі, воно не набуло подальшого розвитку, але проектна документація і сам проект, кажуть, він існує по сьогоднішній день. Були зміщені сюди всі стратегічні точки, де буде якесь там слідження за польотами, зльотами, все воно все посаджено в цю територію. Сюди не набуло воно розвитку по тій причині, що тут найближче населений пункт, тому хто скористався цим моментом, ці землі від траси на сквера Біла Церква до сюди аж до Чмирівки, до Росії, 152 гектара були оформлені як єдиний комплекс, 151,9 гектара, і на них було виготовлені державні акти. Це появилося в інтернеті Білоцерківський ковчег, пішла така полоса, ми офіційно звернулися тоді і до Верховної, до голови, до прем'єр-міністра, до начальника Служби безпеки України Калініна, і до прокуратури і обласної, і нашої районної. Все це у нас документи підтверджуючі є. Воно було затихло і притихло. Після того, як вступив у силу, що Держагенція буде тепер правити цим ділом, появляється хуторок і появляються ті державні акти, і деякі люди навіть приїжджають у сільську раду і вимагають, щоб ми дали дозвіл на будівництво. Чого сільська рада не зробила. Але кілька копій актів ці ми зняли і показали всім людям, хто їх підписував. Тобто ця земля знаходиться виключно в межах аеродромного комплексу. Оця земля, про яку питав зараз мене Юнаков, от вона, от тут 31 гектар, вся полоса від аеродрому до Фурсів, до вулиці Кільцевої і сюди аж до кладовища, 31 гектар був виготовлений, ну, кадастровий номер. Хто на кого, ніхто нам не говорить, там він показував є. І було виготовлено тут на 15 гектарів теж кадастровий номер.
Ясно, зрозуміло, що генеральний план у нас ще не затверджений. Оці межі, які тут отам показані, вони ще не затверджені. То тільки перспектива, що той село буде мати такий вигляд, коли сесія районної ради після того, як Київський інститут землеустрою винесе проект натуру і встановить нові площі, які збільшені майже в два рази, будуть зроблені. Тобто ви, допустимо, живете ще поки що за межами села. Тут вулиця забудована офіційно, вона не входить в межі. Ситуація, яка виникла тут, ну, ми вияснили, що це ще пан Плугатор, бувший голова адміністрації, тут продав два участки по 1,4 гектара. Це встановили. Але хто ті люди, до сих пор ми їх толком знайти не можемо, ніхто за них не платить. Ну, воно знаходиться теж за межами села. Вулиця Богдана Хмельницького повністю знаходиться за межами села. І ті люди, які там мали городи, ніхто їх не чіпав, ніхто не вщемляв, сказали, ждемо офіційного документа. Буде, переведете їх тоді згідно проекту під забудову і буде. В лютому місяці з'являється інформація, що з'явилися деякі державні акти на вулицю Богдана Хмельницького. Спочатку 5, потім ще 8. Отут у цій залі 17 числа на моєму, я спочатку виступав в Київській обласній раді, потім приїхав сюди, заставив всю комісію районну. Пані там, от, Тамара Володимирівна, Маргарита Володимирівна не раз приїжджала, теж показувала ці документи, як інспектор. Єдина інспекція Держком, то саме, Міністерства АПК дала відповідь ще в 2012 році, що є грубе порушення чинного законодавства з боку районної адміністрації, що незаконно це все зроблено, і ці розпорядження повинні бути відмінені. Ну, жодна структура, яка була вище, не зреагувала належним чином. І після того, як трапилася тут трагедія зі мною 19-го, через 2 дні виходить лист, який пішов з інспекції на прокуратуру, щоб відмінити ці документи розпорядження, які видавав глава адміністрації на землі по Богдана Хмельницькому і по Хуторку.